Найдорожче намисто на шиї жінки – це руки дитини, що її обіймають. Мужчина любить свою кохану найсильніше, дружину – найкраще, а маму – найдовше. Ірландське прислів'я. Чоловік повинен любити трьох жінок. Ту, яка його породила, ту, яка йому народить, і ту, яка у нього народиться. Тільки мама носить нас все життя. 9 місяців в животі, до 3 років на руках. І все життя у своєму серці. Ви не перестанете бути дитиною, поки у вас є мама. Батько може виростити з дитини генія, але тільки мати виростить з неї хорошу людину, яка органічно поєднає духовні та фізичні здібності. Масару Ібука. Любов між чоловіком і жінкою – почуття людське, воно народжується, живе і вмирає. Материнська любов – божественне почуття, вона безсмертна. Тетяна Ліндберг. Тільки тоді, коли мама йде до Бога, ми розуміємо, що прожили життя з божеством. Леонід Сухоруков. Мама – це людина, яка може замінити всіх, але її ніхто і ніколи замінити не зможе. Дорослішаєш – це коли в телефоні змінюєш «мама» на «мамочка» і розумієш, що у світі немає людини важливішої. Серце матері – глибока прірва, на дні якої ви завжди знайдете прощення. Оноре де Бальзак. Мама – це серцебиття в домі. І без неї, здається, серце не пульсує. Любов матері – це мир. Її не потрібно добиватися, її не треба заслуговувати. Еріх Фромм. Мама, мій чоловік мене образив. Я їду до тебе. Ні, донечко, зло має бути покаране. Я їду до вас, теща. Мати розуміє те, чого дитина не каже. Єврейське прислів'я. Матері не сплять. Вони хвилюються із закритими очима. Мамочка, чи була у тебе мрія? Була. А зараз? А зараз іде поруч і задає питання. У того, у кого немає туги за минулим, не було матері. Пропущені виклики. Папа 1, брат 1, мама 48. Тільки мама може по 20 разів питати, як справи, щоб на 21-й раз почути правду. І втішити. Мама завжди змусить відчути нас людьми більш високого класу, ніж ми є насправді.
Дорослими стають не коли перестають слухати маму, а коли розуміють, що вона була права. Мистецтво материнства – навчити дитину мистецтва жити. Птах радіє весні, а немовля – матері. Чи легко бути мамою? Так, якщо поруч є хороший тато. Материнська молитва із дна моря витягне. Перш ніж говорити щось про жінку, подумай про свою матір. Мами, як гудзики, на них все тримається. Мама – це єдине слово, яке кожен з нас кричить у хвилини болю, відчаю і насолоди. Якщо Господь хоче захистити жінку, то він дарує їй сина. Дочка – це комплімент жінці від Бога, значить, вона гідна повторення. Всі матері мають один фізичний недолік, у них тільки дві руки. Кожна мама абсолютно впевнена, що наречений дочки краще її батька, а от дружина сина ніколи не зрівняється з нею самою. Діти є якорями життя матері. Софокл. Материн гнів, як весняний сніг, рясно впаде та скоро розтане. Сліпе щеня і те до матері лізе. Як мати рідненька, то і сорочка біленька. Як матір покинеш, то і сам загинеш. Де мати плаче, там ріки течуть. Де сестра плаче, струмки біжать. Де жінка плаче, роси нема. Я боюся на світі одного того, що якось прийду додому, скажу: «Мам, я вдома». А у відповідь почую тільки тишу. А наразі підписуйтесь на наш канал «Розумні думки». Бо думати – то корисно. А розумно думати – то ще й модно. Підтримуйте український контент. Натискайте на дзвіночок і дивіться наші наступні розумні випуски.